Радий вітати вас з осінньої водойми. Ви тільки подивіться, хто до нас завітав. Я навіть одразу не зрозумів, чи це покльовка була, чи це...
А потім вся коряшка ожила отакою маленькою щучкою.
Ця щучка спокусилася на коливалку Smith Heaven 5 грамів у кольорі 19 GP.
Дякую тобі. Оп, є рибка. Це щука. Це щука і, здається, непогана. <laughs> Друзі. Є. Гарна щучка.
І друга на коливалочку Heaven.
Незважаючи на одинарний гачок на цій коливалці, риба засікається чудово.
Це Evergreen Poseidon Neo 0,5 до 10 грамів.
Дякую тобі.
Є покльовка. Так, хто тут у нас? І це судачок, друзі. Коливалка вирішує все. І хай це невеликі риби, але це великі емоції.